Ужас, страшенна спека, а я ще забула окуляри. Не стала вкладати волосся, чи якось воно там зветься. Вийшла з вологим волоссям, ну як вологим, з мокрим. І ось вже воно сухе. А оскільки сьогодні ми йдемо на пляж, ми з вами поспілкуємось на тему догляду за собою, точніше фігури, підтримання форми гарної фігури. Сьогодні ми відкриваємо пляжний сезон. Я почала до нього готуватись заздалегідь, тобто ще вчора. Я займалась по системі Джиліан Майклс. О, господі, там мусор. Дуже гарний фон. По системі Джиліан Майклс розповім, що це за система. Зараз іде в міський парк на студягу, студентський пляж. Можна було б сходити на чешку, але там ну, застойна ця вода, це ж озеро. Краще, мабуть, на річку. Хоча річка теж не дуже чиста. Я а, переймалась через купальник, але ж всі а, брудні річка вонючка. Ну, можна і в старому. А, навпаки, новий вдягати. Це я ж якось шкода його, цього купальнику. А, донька не пішла з нами, ну, тому що, вгадайте, чому? Тому що їй холодно. Холодно, уявіть собі. Ну, може, то просто вона з мене знущається, так каже, не знаю.
На шляху нам трапився магазин «Кошик», вирішили зайти і побачили ось такі червоні банани. Не знаю, ви куштували такі коли-небудь, я ні. Ну і потім ми довго-довго вибирали напій, який візьмемо з собою на пляж.
Жахливо, без окулярів, дуже незручно. Поплавились очі через таку спеку. Ой. Ну, нічого, зараз дістанемось води, все буде добре. Ось тут теж зона, можна взяти на прокат. А, ну, сапи всякі, там же катамарани. Ну, парк. Це якийсь Стоунхендж. <laughs> Хто, може, скучив за цією місцевістю, ось вам парк. Не знаю. Тут, бачите, вейк парк, вейкбординг. Ну, це я б на таке не, це не відважилась. Я бачила, як вони тут на воді що витворяють. Тут, бачите, тут троси натягнуті. Ці дроти. І ось вони там якось чіпляються і тягнуть людину, ну як воно <laughs> зветься, за собою на цьому вейкборді. Ну, таке собі. На відпочинку. Далі. Люди розважаються. Таке враження, що прохолодніше стало, поки ми дійшли.
Ну ось і настав час розплати за всі тістечка, які я з'їла взимку. І тепер я на пляжі. <laughs> Е, да.
Но людей почти нет. Очень мало. Вообще, пока мы дошли, уже и солнца нет. Дождь! <laughs> Пошел дождь. <laughs> Мы только пришли, и пошел дождь. <laughs> Это очень смешно. Еще такого у меня не было, чтобы я это сидела под дождем на пляже. Дождь. Пойду хоть окунусь, дождь не дождь. Піду до води.
Відкрили пляжний сезон. Ой. Ну, под дождем тоже нормально. Нормально. А какая разница? Тут вода мокрая, сверху мокрая вода. Везде мокрая вода. Дуже-дуже тепла водичка. Ой, ну не така вже тепла. Когда жарко. Мое счастливое лицо после купания. Так, і що я хотіла розповісти про Джиліан Майклс. Я сказала, що вчора там пригала з Джиліан Майклс. Ой, дуже подобаються мені її спортивні тренування. І а, колись вона була дуже популярна, в неї така взривна популярність була а, в одинадцятому, дванадцятому році десь так, а, серед ну, наших людей. І у нас багато хто з нею займався. І а, я завдяки її комплексам а, скинула ну, багато. А чим мені подобається? Мені ці заняття а, її подобаються тим, що вони ну, не скучні, тобто не однообразні. Тобто вона дає за там півгодини, сорок хвилин багато вправ різноманітних. І а, ти зробив цю вправу, тут же робиш іншу, і немає такого, що ти а, тридцять підходів одну і ту ж саму вправу робиш. І це вже так набридає. Я такого не люблю. Взагалі у мене рдух і, ну, С Д В Г. І це мені дуже-дуже складно. Ну і ось я займалась з її технікою, і добре було. І вчора я як почала, як я скакала, пригала. А, і, ну, я відчуваю, що а, пішли в мене з тіла набряки, тому що я схильна до набряків. І а, колись я робила лімфодренажний масаж, і дівчина, яка робила цей масаж, вона взагалі казала, що у жінок, ну, такого типу, як я, такої тілобудови, що це не жир, це набряки. І достатньо просто а, робити вправи, а, Робити лімфодренажний масаж. До речі, я пройшла минулого року курс лімфодренажного масажу і досі я відчуваю ефект, тому що раніше, як літо, в мене набряки були на ногах, і вони, ноги навіть горіли ввечері. Особливо це було, ну, дуже відчувалося. Є один сеанс, і навіть зараз, ось минув рік, я таких набряків не відчуваю. Тобто дуже крута штука, я б ще пройшла курс, але вже не можу, тому що а, минулого року він, наприклад, там, я вже не пам'ятаю, двісті, мабуть, коштував в неї. Зараз там чотириста — чотириста п'ятдесят за а, один, ну, за одно посещение. Ну, тобто дуже дорого.
Цікаве печиво в магазині «Кошик». Минулого року ми його брали, не раджу. Воно прикольно, лисички, а прикольно виглядає, але на смак так собі. І ось в А Т Б яка акція на морозиво. Ось воно так виглядає.
А твоє? Тоже по акции. Мы вообще какое-то кофейное, аж горькое. Там ще взривна карамель, так? І теж по акції дев'ятнадцять ти казав, я вже чек кудись поділа.
дев'ятнадцять десь.
Угу.
Не взривна, а вибухова.
Поправляет маму. Мама ничего не знает.